Пожертвами для Міноборони відтепер займатимуться волонтери. Для них у міністерстві створили спеціальну раду. Найактивніші волонтери займатимуться закупівлями для армії. Добровольці вже запропонували, як максимально спростити тендери. Деталі розкаже Андрій Засаднюк.
Ось ці люди за народні кошти уже багато місяців споряджують армію, а відтепер робитимуть це офіційно. Міністерство оборони об'єднує зусилля із волонтерами. Із найактивніших створять спеціальну раду. Саме вона укладатиме договори та купуватиме амуніцію для армії. Міністр оборони обіцяє запропонувати найуспішнішому волонтеру посаду керівника фінансового відділу армії.
Перший напрямок – це речове забезпечення армії, ремонт військової техніки. Друге – закупівля оптичних приладів зв'язку, коліматорів, касок і всього того, що ми постійно чуємо. Ну і, звичайно, військова медицина.
Для початку волонтерам передадуть залишки грошей, які громадяни переказували за номером 565, а це майже 60 мільйонів гривень. Вони до цього часу лежали на рахунках міністерства. Чиновники переконують, раніше їх витратити було неможливо, мовляв, заважали бюрократичні процедури.
Якщо ці кошти попали на рахунок у Міністерства оборони, вони обліковані, вони формуються по ним кошторис і спрямовуються на той чи інший напрямок. Матеріально-технічне забезпечення – дві позиції, і медичне забезпечення. Без проведення процедури, хай це буде скорочена процедура, спрощена процедура чи відкриті торги, але вона має бути, тому що інакше ці кошти не можуть бути використані.
Роботи у волонтерів буде чимало. Зима на носі і армію треба утеплити. Міністр переконує, до кінця тижня всі гроші на підготовку до зими будуть. Волонтери уже запропонували проводити усі тендери швидко та відкрито.
Поступили запросы от батальонов на бронежилеты. Мы выдаем запрос. Нам нужны бронежилеты. Каждый из нас где-то эти бронежилеты уже закупал. Мы просто вывешиваем на сайте 5 бронежилетов, показываем их технические характеристики, показываем их испытания. И задаем батальонам вопрос. Вот характеристики, вот цена, выбирайте сами. Они говорят, да, вот этот бронежилет лучше. Нам не надо это ни с кем согласовывать. Мы это покупаем не на государственные деньги, мы покупаем это на свои деньги. Мы купили, положили в машину, отвезли, передали, подписали договор, мы сдали.
Наказ про створення волонтерської ради обіцяють оформити уже завтра, а самі волонтери сьогодні ж приступили до роботи. Тепер вони мають організуватися та почати споряджувати армію. Андрій Засаднюк, Зорян Бень, ТVi.